Сербія. Та. Якого ти вбив мого племінника? Німеччина? Що ти тут робиш? Ем... Німеччина, Сербія вбила мого племінника. Нічого, я можу вирішити ці справи. Так, Сербія, готовся до вторгнення. Я чув, що ви напали на мою Сербію. Стоп, ну якщо ти нападеш на Австро-Угорщину, то я маю напасти на тебе. Франція, це єдине, що я хочу напасти на Австро-Угорщину, бо вона нападає на Сербію, бо його племінник був вбитий. Я тут чув, що ви напали на мою любиму Бельгію.